Якби ти знав, як много важить слово. Одне сердечне теплеє слівце, Глибокі рани серця як чудово вигоює. Якби ти знав оце, ти, певно, поуз болю і розпуки, Зціпивши уста, безмовно не минав, Ти сіяв би слова потіхи і принуки, Мов теплий дощ на спраглі ниви й луки. Якби ти знав. Якби ти знав, як много чинить болю одне сердите згірднеє слівце, Як чисті душі кривить і поганить, І труїть на весь вік. Якби ти знав оце, ти б злість свою, неначе пса гризького, У найтемніший кут душі загнав, Потіх не маючи ні співчуття палкого, Ти хоча б докором не ранив би нікого. Якби ти знав. Якби ти знав, як много горя криється У масках радості, байдужості й тьми, Як много лиць за дня веселих миється До подушки горячими слізьми. Ти б зір свій наострив любов'ю І в морі сліз незримих поринав, Їх гіркість власною змивав би кров'ю І зрозумів весь жах в людському безголов'ї. Якби ти знав. Якби ти знав, та се знання прадавнє відчути треба серцем зрозуміть, що темне для ума, для серця ясне й явне, і іншим вказався світ. Ти б серцем ріс між бур життя й тривоги, і була несхитна ясна путь твоя, як той, хто йшов крізь бурю по гривах хвиль розлогих, так ти мовляв до всіх, плачущих, скорбних, вбогих. Не бійтеся, се я. Іван Франко.